Внаслідок сьогоднішнього ворожого обстрілу о другій годині ночі постраждав медичний заклад. Постраждала чергова медична сестра, яка отримала тяжкі поранення, але наразі вона госпіталізована до обласної лікарні. Постраждала молодша медична сестра з легкими пораненнями, теж госпіталізована. Зазнали порушень стаціонарний корпус, розрушена стіна повністю, 10 вікон, дах, причілок, ганок, сходи. Працівники знаходились прямо напроти цього місця влучання. Ударною хвилею, скоріш за все, вони отримали такі поранення.